Добрий день! Мене звуть Антон Волов, спеціаліст по роботі із замовниками майданчика E-Tender. Історію розвитку Prozorro Market можна умовно розділити на два етапи. Перший – створення та запуск електронного каталогу з можливістю купувати найбільш поширені товари на суму до п'ятдесяти тисяч. Другий – затвердження постановою Кабінету міністрів України номер вісімсот двадцять два від чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцятого року порядку формування та використання електронного каталогу та, як наслідок, перетворення пілотного проекту на повноцінний інструмент для закупівлі товарів на суму до двохсот тисяч в стислі строки. В процесі встановлення та використання Prozorro Market замовники, Ц З О та майданчики стикнулися з рядом проблем. Одна з них – це порушення правил роботи електронного каталогу постачальниками, а саме відмова від укладання угоди на умовах, що зазначені в його пропозиції. Наприклад, фактична ціна відрізняється від заявленої, невідповідність товару вказаним характеристикам тощо. Такий негативний досвід призводить в першу чергу до скасування такої закупівлі та відмови від використання Prozorro Market в цілому. Для попередження подібних ситуацій в майбутньому замовнику потрібно подати звернення про таке порушення через електронну систему. Для цього на сторінці закупівлі в розділі кваліфікації розміщена клавіша «Поскаржитись на постачальника». При натисканні на неї користувачу відкривається Google форма для заповнення основної інформації про порушення та її відправки.
Аналогічна функція для розміщення скарги на дії чи бездіяльність постачальників є на сайтах адміністраторів Prozorro Market, Д П «Медичні закупівлі» та Д П «Професійні закупівлі».
Якщо у вас залишились якісь запитання, ви завжди можете звернутися за контактами, які будуть вказані на екрані.